Сьогодні у великій залі Кременчуцької міської ради провели одинадцяте пленарне засідання позачергової двадцятої сесії. На ній депутати обговорили та затвердили рішення, що стосуються землекористування, майнових і фінансових питань, освіти. Останньому приділили значну увагу. Переважно мова йшла про дошкільний підрозділ Кременчуцької початкової школи номер п'ятнадцять. Із тридцять першого липня заклад розпочинає роботу в режимі офлайн. Із доповіддю по загальному стану укриттів у навчальних закладах міста та, зокрема, по роботі дитячого садка виступив директор департаменту освіти Геннадій Москалик.
В закладі буде працювати десять груп з понеділка по двадцять дітей, тобто двісті вихованців на повний десяти з половиною годинний день. Це з семи тридцяти до вісімнадцяти. Триразове харчування, діти віком від трьох до шести років.
У ході обговорення від імені мешканців двісті сімдесят восьмого кварталу виступив депутат міської ради Сергій Порчерян.
Хочу передати е, таку, таке прохання їхнє. Вони розумі... Вони всі знають, що там закінчиться зараз ремонт з, з облаштування укриття в даному школи садочку. І просьба така, щоб люди мали можливість під час тривоги там проходити в це укриття. В години навчання це й неможливо, але е, після учбового дня, щоб вони мали таку можливість. Таке прохання.
Міський голова Кременчука Віталій Малецький наголосив, що в неурочний час у разі повітряних тривог у сховищі можуть перебувати і мешканці прилеглих мікрорайонів. Проте на об'єкті ведеться облік присутніх. Відповідальна особа має записувати дані людей, які знаходяться в укритті. Це необхідно, аби слідкувати за кількістю людей у приміщеннях, а також з міркувань безпеки на випадок надзвичайної ситуації. Міський голова також повідомив, що у майбутньому планується ремонт окремих укриттів для містян.
Після того, як ми закриємо питання розміщення дітей і персоналу, ми будемо ремонтувати придатні приміщення під укриття, якими можуть користуватися мешканці. Навіть під час повітряної тривоги, якщо в нас в одному укритті будуть діти і персонал, то в іншому зможуть перебувати мешканці. Але на це потрібен час і фінанси.
Зараз роботи тривають у багатьох навчальних закладах одночасно. Очікується, що із першого вересня діти вийдуть на офлайн навчання. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.